Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Російська армія протягом доби обстріляла шість населених пунктів Донеччини. У Святогірську перейменують пам'ятник Артему. Черкаські військові врятували з Бахмута ікони дев'ятнадцятого століття.
Сьогодні вдень армія Р Ф обстріляла приватний сектор Костянтинівки, повідомив начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Загиблих немає, це сто процентів, але там є противоречива інформація з приводу пораненого. Кількість будинків пошкоджених ще встановлюється. На місці працюють Де Ес Ен Ес та Національна поліція.
У Гірнику Курахівської громади півтори тисячі абонентів без електропостачання. Електромережі обстрілами пошкодили російські окупанти минулої доби. Також внаслідок обстрілів зруйновано сільськогосподарську споруду у селі Зоря. У Курахівці російський снаряд влучив у приватний будинок. Травмованих та загиблих немає, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. вісімнадцять масованих ударів минулої доби російські окупанти здійснили по Авдіївці, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Зранку дванадцять масованих обстрілів відбулося. чотирнадцята нуль чотири авіаракетний удар по центральній частині міста. Ніч більш-менш спокійна, ну таких масованих не було обстрілів. Немає ні поранених, ні загиблих за минулу добу. Ну, ситуація по позиціям, в принципі, контрольована. Ворог штурмує, намагається все-таки продавити лінію оборони, ну безуспішно.
Також під обстрілами армії Р Ф минулої доби перебували Костянтинівка, Сіверськ, Слов'янськ та Часів Яр, повідомив поліцейський Олег Керницький.
З ураганів росіяни гатили по Костянтинівці, пошкодили п'ятнадцять приватних будинків, лінію електропередач. Внаслідок артилерійського обстрілу зруйновано багатоповерховий будинок у Часовому Яру та приватну оселю у Сіверську.
За даними виконуючого обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігоря Мороза, внаслідок російських обстрілів отримала поранення одна людина в Орлівці Очеретинської громади. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
В деокупованому Святогірську через рік після звільнення міста від російської окупації запрацювала перша автозаправна станція.
Я машини не маю, син має машину. Ну, як узнали, що заправка відкривається тут в Святогорську, обрадувались. Це прекрасно. Далеко їздити не треба, все хорошо.
Житель Святогірська Михайло каже, їздив за пальним у Слов'янськ, що за тридцять кілометрів, або в Ізюм, що за півсотні кілометрів.
Це дуже добре для нашого города Святогірська і остальних других районів Олександрівки, Ярової, прилеглих до нас. Этот. Ми не їздимо тепер у Славянськ, в Ізюм, маємо, що тут є заправка. Нас це дуже вабить.
Михайло додає, ціни на автозаправці дещо вищі, ніж в Слов'янську та Ізюмі.
Ну, чуть-чуть дороже, ну, а що робити? Ціни нас, як вам сказати, удовлетворяють, що в это, чим ми будемо їхати у Свято, у Славянськ заправлятися, так лучше ж ми тут заправимося і навіть кошти зекономимо більше.
Нанимали кого-то, чтобы привозили бензин. А так сейчас можно хоть пойти заправиться. Хорошо бы, конечно, если еще и газовую заправку вас открыли. Было бы вообще хорошо.
Олексій каже, під час російської окупації його автівка згоріла внаслідок обстрілів. Тепер купує бензин для потреб по господарству.
Квартира разбита, дом побитый. Меня чуть не убило, полтора метра до, до дома не хватило. Меня взрывной волной только откинуло. Машина сгорела полностью с инструментом. И с гаражом тоже. Заправка, конечно, довольна, потому что на бензопилу, допустим, на бензокосилку где бензин доставать? Ни бензина, ни масла нигде не достанешь. Сейчас стало уже попроще и полегче.
Для нашого міста дуже велика підтримка, тому що люди вже мають змогу заправити свої автівки. І я сподіваюся, найближчим часом і вже і газ, газом буде заправлятися, тому що ці потреби взиму дуже важливі. Місцевим мешканцям було незручно, тому що є логістичне питання.
Нагадаю, дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року українська армія звільнила Святогірськ, який перебував під російською окупацією із п'ятого червня. За понад три місяці росіяни знищили будинки містян, інфраструктуру, школу, дороги. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
У Святогірську перейменують пам'ятник радянському партійному і державному діячеві Артему на нову назву пам'ятник авторства видатного скульптора Кавалерідзе. Ця скульптура – пам'ятка монументального мистецтва, встановлена на Лисій горі на правому березі річки Сіверський Донець дев'яносто шість років тому. Рішення про перейменування прийняла експертна комісія з питань обліку об'єктів культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики України.
Сам Кавалерідзе був як митець, як діяч, він же дуже сильно постраждав від радянської влади, тому людина, яка сама страждала від влади, не може бути зараз декомунізована. Під час проведення роботи з переосмислення наративів радянщини було багато досліджено сегментів, які знаходяться в складовій пам'ятки, і було прийнято рішення про те, що ми не хочемо прив'язувати ні до радянщини ніяким чином, ні до самого міста, бо воно не стосується, ні до злочинів, які робив Сергієв.
Обвуглена, припалена, але уцілівша. Ікону Святого Миколая показує військовий Андрій Спіян.
Куча битого каміння, кирпичів, розбитих ікон також було багато. І вона в углу лежала.
піджарена,
Каже, знайшли її в одному із знищених будинків у Бахмуті. Його, як і сотню інших, до фундаменту розтрощили російські снаряди. Та ці ікони, додає, на диво вціліли.
в углу валялася. А ці були в сусідній кімнаті. Там був гараж. Хлопці спочатку зложили ікони всі в гараж. Ми приїхали зранку, коли привезли новий розрахунок, загрузили ікони. Ну, почався обстріл, всі ми не забрали.
Помешкання, в якому знайшли зображення святих, більш за все належало колекціонеру, розповідає Андрій.
Я думав, що може там якийсь батюшка, от, а коли я пройшов по будинку, то я зрозумів, що це колекціонер. У нього багато всяких там і зброя холодна була, там ножі всякі такі ручної роботи, вони там валялися під ногами.
Зазвичай з позицій навіть свої речі вивезти тяжко, говорить військовослужбовець з позивним «Кум». Та каже, залишити просто неба такі надбання української спадщини не змогли.
Військові все рівно звертаються до Бога, тому що там, де бувають військові, там така ситуація, що ті, що навіть не вірять, то вірять. Було прийнято рішення, там через командира все согласовано, що є ікони, ну їх там, як кажуть, ми як не професіонали визначили, що вони якісь там мають цінність.
І виявились правими, розповідає реставратор краєзнавчого музею Віктор Ключков. Оцінивши їх своїм поглядом, зазначив, це ікони початку дев'ятнадцятого століття, написані сільськими богомазами, належать до народного мистецтва.
На забруднення дивитися не треба, бо це оліфа і воно десь
Тут різні методи.
кіптява була. І оці, можна сказати, десь по роках, тисяча вісімсот десятий тридцятий рік, ця теж до цього тяжіє. Оце десь або Васильків, або Лебедин Шполянського району.
Якась. А це вже це сільські такі художники, які от малювали, їм замовляли ікони ці.
Релігійні знахідки тепер вікуватимуть у Черкасах, у капличці для військових, розповів капелан Олександр Філоненко.
Чим цінно духовна ця подія? Тим, що е, ці ікони, вони е, врятовані. І якби наші воїни не зробили цього, то вони були знищені. Поки триває війна, то ми, поки вони будуть у капличці. А потім, коли закінчиться війна, подальшу долю вже буде вирішувати і наше керівництво, і духовне.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
З авіації росіяни протягом доби били по Надії та Новоєгорівці, що на Луганщині. З артилерії обстріляли Макіївку, Невське та Білогорівку, повідомляє прес-служба Луганської обладміністрації. На Лимано-Куп'янському напрямку бойових зіткнень протягом доби не було, розповів начальник прес-служби Східного угрупування військ Зе Ес У Ілля Євлаш.
п'ятсот сімдесят дев'ять разів він обстрілював позиції Збройних сил України, чотирнадцять разів використовував авіацію. шістдесят чотири окупанти ми ліквідували на цьому напрямку.
Противник акцентував увагу на Спірному, Торському, Роздолівці, Невському, Діброві, Кремінній. Дуже великі обстріли завдавав зі всіх артилерійських систем.
Перше я сказав мамі, що я думав, що я вже тебе не побачу. А друге я сказав, що головне, щоб міг водити ну, машину. Бо я дуже це обожнюю.
Так, Анатолій Кузьмін із Дніпра пригадує перші слова, які сказав рідним після поранення. Розповідає, що до початку повномасштабного вторгнення росіян він впродовж чотирьох років працював барменом, а зараз є військовослужбовцем дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Анатолій каже, пройшов військові навчання у Великобританії, а згодом на Львівщині. Боєць пригадує свій перший бій на Бахмутському напрямку.
Перший мій виїзд, я думав, ну, всі казали, що типу, буде страшно. Ну, я приїхав рядом, ну, метрів п'ятдесят, упала сто двадцятка. Перший прильот отакий. Прям, ну, ми хвилин п'ятнадцять були на позиції. І я не можу сказати, що я відчував страх. Ну, ну от чесно, вообще. Тобто, то, ти знаєш, що тобі треба виконувати завдання, ти його виконуєш. Ти коли е, повертаєшся назад, ти починаєш це е, як, аналізувати, і ну, тобі страшно. А там ти ну, якось о цьому не думаєш зовсім.
Анатолій Кузьмін – мінометник. У складі підрозділу, каже, працював по окупантах з міномету сто двадцятого та вісімдесят другого калібрів. У зоні бойових дій провів два місяці. Боєць пригадує, як першого вересня дві тисячі двадцять третього року у бліндаж влучила ворожа міна. Того дня, каже, загинув його побратим.
Я не мог сам собі на, накласти турнікет. Ні на ногу, ні на руку. В мене, ну, висіла рука. Тобто, ну, вообще. Я змог його зняти, він в мене був на плечі, а одягнути я його не зміг. Зовсім. І я кричу, е, допоможіть, хлопці, е, ну, то есть, всі контужені, один побратим двісті в мене на руках. Потім вони, як почули, одразу ж прибіг один з них та наклав мені турнікет. Допомогли до евакуаційного транспорту дойти, доповзти.
З евакуаційного транспорту Анатолій зателефонував своїй дівчині Олександрі.
Він мені дзвонить рази чотири, то що связь погана. Я беру телефон, він каже: я поранений, е, я, типа, мене везуть в лікарню, все нормально, не переживай. Связь переривається, він на громкій, то що хтось йому дав телефон. Все торохтить, нічого не чудно, нічого не понятно, я в шокі.
Зараз Анатолій Кузьмін проходить лікування в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Каже, радий, що медикам вдалося зберегти його руку, адже побоювався, що її ампутують.
Буду бігати.
А з рукою поки що невідомо. Тобто там треба важка операція, нарощування суглобів, кісток. Тобто в мене рука буде ну, на даний момент на дванадцять сантиметрів коротша. Всі були в шоці, коли я трошки отак от пальчиками поворушив. От. Бо вони бачили цю рану, вони бачили, що там немає ліктя, там нема нервів, там судини, там, ну, взагалі там. Як?
Я надіюсь на те, що ми поїдемо за кордон і йому зроблять цей локоть, а далі будемо святкувати перемогу.
Анатолій Кузьмін каже, мріє піднятися на Говерлу та продовжити військову службу. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.